Проводить агітацію серед дітей та молоді. С Б У повідомила про заочну підозру проросійській активістці. Мешканка Скадовська активно працює на агресора в місцевій окупаційній військово-цивільній адміністрації. У липні дві тисячі двадцять третього року вона стала спеціалістом відділу молоді і спорту.
На цій посаді жінка ініціативно організовує численні публічні заходи для зміцнення окупаційної влади, проводить серед дітей та молоді агітацію за Росію, за її політичне керівництво та за російську армію. Зокрема, фігурантка брала активну участь у проведенні російських виборів депутатів різних рівнів, які в окупованому Скадовську проходили у вересні двадцять третього року. До цієї політичної діяльності жінка навіть залучила свою неповнолітню доньку, яка намалювала портрет російського диктатора Путіна і давала коментарі з цього приводу іноземним спостерігачам та пропагандистським ЗМІ.
Крім того, колаборантка проводила пропагандистську акцію. Її присвятили приєднанню окупованих територій до складу Р Ф.
Організовувала марш під російськими прапорами на день визволення міста від фашизму спільно з окупаційною владою Автономної Республіки Крим та представниками регіонів держави-агресора створювала відеоролик до так званого Дня народної єдності. До Дня міста Скадовська фігурантка організувала серед дітей та молоді заходи, у яких неповнолітні місцеві мешканці були одягнені в форму окупаційної армії та футболки із символікою російської партії «Єдина Росія».
Наразі жінка перебуває на непідконтрольній Україні території. Після її затримання на неї очікує позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.